Археологи кажуть, натрапили на залишки вежі випадково, коли досліджували ділянку під будівництво. Архівних даних про оборонний мур, який було зруйновано ще у вісімнадцятому столітті, не збереглося. Є лише деякі посилання львівського науковця Яна Вітвіцького, залишені ще перед Другою світовою. Нинішня знахідка дозволить львівським ученим скоригувати кордони історичного муру.
Ця вежа <clears throat> тут показана у Вітвіцького, що високий мур проходить під фасадами будинків західного, західної сторони вулиці Лесі Українки. А насправді, коли тут виявилася ця ситуація, високий мур і примикання вежі ткачів, виявилося, що це все зміщується на два з гаком метри в сторону вулиці.
Окрім вежі ткачів, на невеликій ділянці у середмісті археологи натрапили на артефакти з часів п'ятнадцятого століття. Це унікальний керамічний водостік та старовинна піч.
Беремо, розчищаємо, е, так сказати, останки печі, яка тут була. Та й знаходимо помаленьку кераміку. От кілька зразків.
Попередньо її можна датувати десь сімнадцятим-вісімнадцятим століттям, тобто вона є давніша за будинки, оскільки мури будинку її зверху на неї посаджені, тобто її перекривають.
Місце розкопок науковці зможуть лише задокументувати та сфотографувати. Артефакти передадуть у музеї, а на цьому місці зведуть будинок. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.